Так, Амстердам Моторшоу зайде до свого завершення. То наше місце, де ми виставляли. Тут напроти вон Урбан виставляється. Там он оригінальний шість на шість стоїть. Самий великий павільйон. Покажу, що ми виставляємо в загальному. Там чим і займаємося. Обвіси. Тут от на бі ем ве, наприклад, обвіси. Далі тюнінг, деталі, решітки Audi, карбон, так як у нас фабрика по карбону. Кому що потрібно, будь ласка, звертайтесь. Робимо на багато які авто, в основному на геліки, але не тільки на геліки. Решітки Audi, рулі карбон, логотипи з підсвіткою, без підсвітки і так далі. Пороги, салон з підсвіткою, без підсвітки. Тут у нас гелік, показуємо, що ми можемо, вміємо і так далі. Тут наш тут логотипчик на юнітах мерседесовських, KubaY Design. Красота. Такі речі теж ми робимо, кому потрібно. Це все карбони. Ну і гвоздь програми шість на шість, які ми будуємо геліки, показуємо, робимо рекламу. Також от ще стоїть це кінгурятник, тільки це старий G-Class, а це на новий з вісімнадцятого року. Зразу цінничок, також зразу покажу, хто біля нас. Тут он яхтами займаються сусіди, а тут от Макларенами займаються по півтора мільйона євро, а там он багато Бугатті, загалом вісімнадцять Бугатті на виставці. Ну от якось так. Далі буде цікаво, підписуйтесь, ми завжди на самих топових виставках європейських і світових, завжди можна знайти KubaY Design.